Вітаю! В Україні ще про вибори ніхто прямо не говорить, але вже деякі компанії намагаються побудувати рейтинги, промоніторити суспільство, ну і підготувати українців до вашого е, вибору. Насправді вибір буде зовсім не вашим, вам його змоделюють, і все, що вам е, буде потрібно, це сказати: ну нема ж більше за кого, ну а за кого голосувати? Лише за нього. Так от за кого? А, опитування соціологічної групи «Рейтинг», а ми з вами інколи а, цю соціологічну компанію розглядаємо, правда, менше, ніж КМІС, КМІС нас радує частіше. Так ось вони е, зробили опитування на замовлення Центру аналізу, можна я буду казати слово аналізу, аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Чесно, не знаю ні Міжнародний республіканський інститут, ні Центр аналізу та соціологічних досліджень. Але група «Рейтинг» зробила опитування. І так, виявляється, в Україні зростає попит на нові політичні партії. Ви коли-небудь щось чули за останні років п'ять про нові політичні партії? Ну, які ви можете нові політичні партії назвати? Я бачив тільки старі політичні партії, які періодично потрапляють чи то в санкційні списки, чи то люди з цих партій потрапляють в санкційні списки. Я не бачив нових політичних утворень, політичних партій. Я їх не бачив. Можливо, ви бачили, можливо, я щось пропустив. Але е, соціологічна група «Рейтинг» каже, що є запит, є запит на нові політичні партії. І виявляється, що не тільки на партії, а й на нові обличчя. На нові обличчя також е, є запит. Якщо ви думаєте, що Сергій Миколайович зараз почне розповідати, що він і є те нове обличчя, не заангажоване, не заплямоване, знаєте, не танцював десь там не потрібно де, не співав перед ким не потрібно перед ким, то ні, ні. Група «Рейтинг» говорить про Валерія ЗАЛУЖНОГО. Альтернативою Володимиру Зеленському українці бачать Валерія ЗАЛУЖНОГО. Отут можна було б і закінчити, бо я не знаю, кого це там опитував «Рейтинг» і які це українці бачать альтернативою Зеленському Валерія ЗАЛУЖНОГО, але висловлю своє бачення. Ну, по-перше, Валерій Федорович не отсвічує. Він не дає ніякі компрометуючі інтерв'ю, він не робить ніяких контроверсійних заяв. Він має купу чого сказати і про закупівлі в армії, і про мобілізацію, і про війну, і про підготовку людей, і про втрати людей, і про фінансування армії. Може про все розповісти. Але Валерій Федорович мовчить, як риба. Сидить в Лондоні, куди його відправив, власне, Зеленський, і сидить мовчки. Пише статті, пише якісь книги, інтерв'ю дає, ну і захистився. От, захистив не так давно дисертацію. Правда, писав дисертацію воюючи чи воював захищаючись, Бог його знає. Я писав дисертацію, я знаю, що це таке. Наскільки важко написати статтю, опублікувати, внести правки, обробляти матеріал. Ну, Валерій геніальний в усьому. Він і воював, він і писав, він усе робив. Знаєте, геніальна людина в усьому геніальна. Але тут уже виявляється, що ти можеш сидіти у Лондоні, не відсвічувати, не робити ніяких різких заяв. І при цьому, виявляється, українці бачать в тобі альтернативу Зеленському. А що таке Залужний зробив, щоб українці бачили в ньому альтернативу? Що? Українці дякують Залужному за оборону? Ну так обороняв не Залужний, обороняли українці. Залужний, я пам'ятаю, перший, який випробував байрактари, і тоді все так було весело, все так було прикольно. А потім українці з'ясували, що, виявляється, там було розміновано, там не було заміновано, а там пройшли, а там прорвались і так далі. А потім Валерій Федорович якось зник з військового керівництва і не боровся за свою посаду, зверніть увагу, не боровся. Ну, дисертацію захищав. А тепер Валерій Федорович навіть сам каже, да я нічого не кажу, да я не знаю, я йду, я не йду. От в такому плані це наступник Володимира Зеленського. Йду, не йду. Ну, Валерій Федорович, тоді вже пора давати інтерв'ю а, Дмитру Іллічу Гордону. І там можна сказати свої хоча б ключові якісь тези, щоб українці хоча б чули, хто ви, яке ваше бачення, чи воювати будемо, чи мирну країну будувати будемо, яка буде економіка, які будуть податки. Ну, про все українці, щоб почули. А то, знаєте, потім знову сюрприз буде, як колись було в такому гумористичному а, ролику. Ви, каже, не кажіть нічого, потім сюрприз буде. Валерій Федорович, то я особисто, як громадянин України, сюрпризів не хочу. Я і вас президентом не хочу. Для мене це дуже дивне утворення і дуже дивна позиція, коли військовий, який списаний з армії, а потім опинився чомусь дипломатом, на що не вчився ніколи й ніде, а потім ще й книжку написав, а потім ще і захистив дисертацію, і все це в один момент, і все це в страшний час для України.
Потім, виявляється, він вже президентом буде. На підставі чого? Яку країну ви хочете будувати? Можна почути? Дайте інтерв'ю, до вас же дуже багато прикуто уваги. Вам тільки отак сказати, і всі журналісти прибіжать вас послухати. І розкажіть українцям, якою ви бачите Україну після війни. І чи бачите ви Україну після війни? Можливо, ви хочете воювати безкінечно, ну так скажіть це українцям. І нехай українці свідомо зроблять вибір. Насправді, побрехеньку про те, що ЗАЛУЖНОГО нібито готують наступником Зеленського, я чув давно. Можливо, хтось пообіцяв Володимиру Олександровичу, що ЗАЛУЖНИЙ потім не буде мати питань і претензій до самого Володимира Олександровича і команди, яка є з Володимиром Олександровичем. Але, Володимир Олександрович, не потрібно бути таким наївним. Я сьогодні на одному з ефірів сказав, що Зеленському потрібні гарантії. Якщо він піде на підписання якихось непопулярних рішень, в тому числі і рішень, які зупинять війну, то йому потрібні гарантії. Вам, Володимир Олександрович, потрібні гарантії. Особисті гарантії. І це не Валерій Федорович. От абсолютно не Валерій Федорович. Бо може так статися, що Валерій Федорович, як людина війни, ну він же не викладач в університеті, він же не, я не знаю, там, не касир в супермаркеті, він людина війни. І може так статися, що ви підпишете щось, а Валерій Федорович потім ще й звинуватить вас, що ви підписали щось, що тепер ускладнює повернення Україною там територій, землі, людей. Це не те, що може вас убезпечити. Я висловив сьогодні припущення, що Володимир Зеленський може отримати гарантію у вигляді другого президентського терміну. Це може бути. Але не ЗАЛУЖНИЙ. Не треба нам ЗАЛУЖНОГО підсовувати. А Валерію Федоровичу скажу тільки одне. Валерій Федорович, я не знаю, чи це робите ви, чи це роблять на замовлення хтось, чи, чи просто люди, які, ну, яким ви подобаєтесь, і вони роблять ці всі опитування там і так далі. Але виглядає воно дико, дико. Вам створюють рейтинг, у якого у вас немає, на мою точку зору. Вас, з вас ліплять людину, яку готові підтримати українці, але це не так. Валерій Федорович, це нічим не відрізняється від серіалу, який знімали студія дев'яносто п'ятий квартал. Але вони серіал знімали тоді, не знаючи, вийде у них, не вийде, буде, не буде. Вони просто серіал знімали, як актори.
Українці помилилися, сприймаючи Зеленського рівного Голобородьку. Ну то вже інша справа. Українці завжди мріяли і хотіли, щоб було ось так. Отак, як в фільмах. А воно, знаєте, в фільмах одне, а в житті зовсім інше. Ну, ми віримо, що в житті може бути як в фільмах. І інколи так і є. Але для цього потрібно дуже гарно працювати. Для цього потрібно дуже а, наполегливо будувати своє життя, відносини, країну і так далі. Бо в фільмах то одне, а в житті інше. І коли ти фільм зняв тільки для того, щоб проголосували, а в житті і не намагаєшся побудувати таке ж саме, то другий раз це вже не пройде. Валерій Федорович, ви намагаєтесь знову створити для українців фейкову реальність, підсунувши рейтинги, то у вас уже було сорок відсотків, колись вам намалювали. Я ще раз, я не вас звинувачу. У мене питання до тих людей, які вашим ім'ям намагаються прикриватися і показують соціологію. Може, ви їм скажете, що, друзі, давайте не вкручуйте мене в оці всі процеси, бо люди хочуть об'єктивності і правди. Хоча, Валерій Федорович, можете сказати, що люди дійсно за вас хочуть голосувати. Знаєте, самообман – це ще одна форма обману, який є серед українців. Але впевнений, що ви якраз все чудово знаєте. Як готові за вас голосувати українці, як вони реально вас підтримують і як вони сприймають вас як наступника Зеленського. Ніяк. Але ви створюєте оцю реальність, а потім бідні наші люди прийдуть і знову будуть казати: нема ж за кого голосувати. Ну а за кого ще? Ось за нього. Генерал воював з нагородами, депутат, дипломат, дисертацію написав, книгу написав, відомий. Ну а за кого ще голосувати? Ну не за професора ж в інтернеті, тіктокера якогось там. Хто ти, тіктокер? Ось у нас є Залужний, у якого є рейтинг, у якого є довіра, у якого є цифри, є команда, є бабки, є підтримка Британії, яка вже сказала, що буде допомагати українцям вибори проводити. Ну це ж геть не втру... це абсолютно не є втручанням у справи держави. То інше. Валерій Федорович, якщо ви до цього причетні, зупиніться. Не обманюйте ще раз українців. Вони не заслужили того, щоб знову їм підсунули щось у вигляді борця за Україну. Ви прекрасний військовослужбовець і, в принципі, на цій посаді можете продовжувати робити те, що потрібно для України. Не потрібно лізти туди, де ви не зможете нічого дати Україні. Це моя персональна точка зору. І головне, не потрібно ось так намагатися залізти в крісло. Ви можете стати президентом, будь ласка, утворюйте свою партію, виступайте, критикуйте, пропонуйте, проводьте стріми, проводьте ось такі відео, записуйте, щоб хоч українці розуміли, що відбувається. А то сидимо в засаді, а потім виявляється, що українці за вас голосувати збираються. Ну це ж брехня. Ну це брехня, це маніпуляція. Чи не так? Шановні українці, вам це щось нагадує чи ні? Не забувайте підписуватись, бережіть себе, коментуйте, щоб нас знову з вами не обманули. Хоча, хоча, мушу сказати, нас з вами знову обманять. І ви, в першу чергу, самі, самі обманетесь. Ну, а потім витащимо бандури і будемо на них співати сумних пісень. Як я не я і хата не моя. Голосував не я, від мене нічого не залежало. Залежить, друзі, залежить. Якщо ви будете завчасно розбирати отакі рейтинги рейтингів і повідомляти це на весь Божий світ, щоб більше у цих людей не було бажання маніпулювати нашими надіями, мріями. І вони вже й не маніпулюють. Вони просто створюють фейкову реальність, і в цій фейковій реальності вони виражають наші з вами інтереси. Але чи наші ті інтереси?